Жалкі, цинічні, нікчемні кнопки в Верховній Раді. Оказується, українці, ми з вами винуваті у корупції, у такій страшній корупції. Заявляє такий собі депутат від «Слуги народу» Марчук. Каже, що якщо українці перестануть давати хабаря, то і корупції не буде. Здолаємо, подолаємо. Ну, знову відповідальність всю за все перекладають на народ. Так. Не вони винуваті своїми дебільними законами, законопроектами, які вони голосують, а не система. Ну, ні, народ винуватий. Скоро скажуть, що народ винуватий в війні. До речі, це вже говориться, бо якби говорив на, то, на тій мові, то би той не напав, а якби вірив в того, то було би це. Ну, катастрофа. Тому, українці, Токар Валерій Олексійович, і тому, українці, партія «Гарант» єдина і крайня надія на світле майбутнє України. Дякую.